Доброго дня, друзі! Вас вітає Toyota Центр Дніпро «Алмаз Мотор», менеджер з продажу автомобілів з пробігом Богдан. І сьогодні у нас рубрика «Автоексклюзив». Toyota Prado 150 в першому кузові. Ви спитаєте мене, а в чому ексклюзив? А в тому, що один власник, повна сервісна історія і нуль підкрасів. Так звучать поліровані фари, поклеєні антигравійною плівкою. А так звучить тканинний салон, перетягнутий у екошкіру. Багато наших підписників казали нам, що ми на своїх оглядах не запускаємо двигун. 2011 рік випуску, 161 тисяча рідного пробігу. Вся сервісна історія на офіціальному дилері. Трьохлітровий дизель. Комплектація «Comfort». Це мінімум, який треба знати про цей автомобіль. Легендарний дизельний Prado в наявності. Такий більше не випускають. І він може стати саме твоїм. Підписуйся на нас у соцмережах, приїжджай на тест-драйв. Чекаємо на тебе в Toyota Центр Дніпро.